Доброго дня! Що ж, продовжуємо тоді наш розклад. Попередній був про минуле і про те, як воно впливає. А зараз вже будемо говорити про майбутнє і те, що ви проробили, і ось про етап, про який ми говорили в минулому розкладі. Зразу король у нас мечів. Король і королева мечів. Ну, хоча б добре, що ви вже дивитеся в майбутнє. Запитую, що ви вже пройшли, ось про ці етапи, то ви пройшли такі два значущі життєві етапи. І один з них, він з таким глибинним контактом з собою. От ви зуміли залишитися вірними своїй сутності, от не втративши внутрішню таку лінію, внутрішню гармонію. Ну, ми, в принципі, це обговорювали. А інший етап, то пройшли так, ніби були змушені пристосовуватися до зовнішнього тиску. Ну, чи втратити якісь орієнтири, вийти з контакту з собою. В певний момент ви, можливо, навіть самі помітили, що ви діяли не так, як хотіли, а так, як це ніби було запрограмовано в вас. Ну і тут виходить, що ви з цим партнером, про якого ми дивилися, що все-таки колишній, і що залишаєтеся ви в нього, принаймні точно, мрією. Чому ви в нього, а не він в вас? Тому що ви дивитеся в майбутнє вже без нього. Ви вважаєте, що він свій шлях втратив, що ви собі будете зараз повертати своє звання ось цієї королеви вогню, і що у вас все буде добре. Тобто це усвідомлення, воно вже говорить про те, що ви перебуваєте в фазі такої вторинної інтеграції досвіду свого. Тобто ви не просто пам'ятаєте події, а ви починаєте бачити, як саме ці певні події сформулювали специфічні реакції, які досі повторювалися у ваших відповідях на нові ситуації. От, можливо, ви помітили, що в складних ситуаціях схильні аналізувати поведінку інших людей так занадто глибоко, можливо, шукаючи якийсь підтекст або провину. Іноді, може, приписували собі відповідальність за, за чужі вчинки, особливо в випадку, де був такий досвід зради, як ми дивилися от з боку партнера. А тут навіть бути, може бути не тільки з боку партнера, тут, в принципі, з боку батьків, друзів, що біля вас такий обман падає. Хтось міг користуватися тим, що ви або добра, або що ви багато вибачали, що ви багато могли формулювати стосунки, які потрібно було, звичайно, всім цих стосунків, але коли бачили, що це наче лише ваша, ваше бажання проявлялося ці стосунки берегти, то ніби перестали включатися в те, щоб також вас берегти в своєму житті. Ну, зараз це вже вас якимось чином та й сковує. Можливо, ви розумієте, що не потрібно, можливо, вкладатися так сильно туди, де вас якось чи не поважають, чи не приймають.
Ну, або ж ваша просто реакція будується на такій моделі компенсації, ну, з кимось так, в когось так програється. Тому що ви або занижуєте власну цінність, або навпаки, в когось буде навіть, що створюєте стратегію такого жорсткого контролю. І це навіть не помилка, це наслідок такої психічної адаптації, от яка формулювалася на тлі цих попередніх подій і цих зрад з боку близьких. О, випала карта. Ну, тут як, хоча етап цей ніби завершено, як ми й говорили, але реакція, вона залишилася от в формі таких маркерів поведінки, які включаються досить автоматично в вашому житті. От такий сьогоднішній запит полягає навіть в тому, щоб побачити, от які з цих реакцій були доцільними в минулому, а тепер, наприклад, перестали бути функціональними, а які ні. От що саме з минулого досвіду ви досі носите в собі як паттерн реагування? От задумайтеся собі, поставте собі це запитання, і вам прийде відповідь. Подумайте, чи є в цьому, можливо, якась така залишкова ідентифікація. Ну, наприклад, я – це та, кого зрадили, або я – це та, хто не вгадала, як правильно діяти, може бути таке в когось. А що змінити, щоб вийти на нову траєкторію в темі кохання? Що змінити, щоб вийти на нову траєкторію в темі кохання? Що змінити? Знову в нас цей... Ну, зразу в нас вийшла любов. Ну, найперше, це більше не будувати стосунків, в яких ви постійно підлаштовуєтеся, приглушуєте якось себе або переконуєте себе ще трішки потерпіти. От те, що колись виглядало як глибина, насправді часто було, ну, такою спробою утримати зв'язок там, де вже давно не було цієї взаємності, і ви це знали. От справжній поворотний момент – це коли ви більше не витрачаєте навіть енергію на пояснення чого, чи чужого мовчання, наприклад, чи виправдання байдужості. Тому що нова траєкторія починається там, де ви вже довіряєте першому враженню своєму, де ви не шукаєте прихованих сенсів в дивних якихось вчинках, а просто бачите, що ця людина не може бути з вами так, як вам потрібно. І змінювати дорослого чоловіка немає сенсу. Що вам не потрібно пояснювати більше свою вразливість, от не потрібно демонструвати, наскільки ви глибокі, щоб вас помітили. Ви вже є, і цього достатньо для того, щоб хтось справжній дійсно захотів бути поруч. Без того, щоб вам щось довелося для цього втратити в собі. Тому що в світі дуже-дуже багато людей. І це великий обман люди створюють для себе, коли вони думають, що серед, ну там, нехай двох мільярдів, тому що я відмінусувала всіх малих, всіх там старих і так далі, немічних. І Невже не можна серед цих там, двох-трьох мільярдів, нехай двох, знайти для себе партнера? Ну, тобто, це просто, не знаю, для чого так вважати. Ну, бачите, тут до вас приходить такий чоловік сімейний, з сімейною картою, з пропозицією руки і серця. Але якось не прямо вже, а от ще якийсь час вам потрібно таки навчитися себе більше любити, поважати. І тут не про егоїстичність чи якісь кордони, тут просто любити себе щиро всім серцем. Ну, в принципі, ви у великій більшості це вже у вас є, але все-таки е, читаю все, що бачу, тому що меншість також залишається. І, до речі, на дні колоди в нас ще є королева Пентаклів, вже виставимо її. Парочка така. Що ви тоді, коли відчуєте, який це кайф, коли ви ніби кайфуєте від самої ж себе, коли ви не встидаєтесь якось самовиражатися, і ви зрозумієте, що чому ж я ніби в минулому цього не робила, чому ж я ніби створювала різні перешкоди на шляху до кохання. От ви можете відчути, що ніби з'являється спокій, от не байдужість, а саме така тиша всередині, де не треба якось вигравати, виправдовуватись, тримати щось, що розвалюється саме. І це не страх, що ніколи нічого не буде, а просто початок чогось такого чесного, де любов – це не гра на витримку, а змага... ну, і навіть не змагання з чужими травмами якимись, а простий процес бути поруч, не витрачаючи себе. Ух, як у нас тут перевернулась карта. Ну, в цьому ви радість знайдете в житті. Ну, ви не уявляєте, насправді, тут по цьому розкладу, по цих картах, наскільки швидко все може змінитися. В плані швидко, коли я говорю це, я не маю на увазі, що там за місяць-два. Я маю на увазі навіть, що ви не очікуєте, що це може змінитися, що от, от ви ще якийсь час там працюєте там над собою і так далі, живете своє життя, і наскільки воно різко може от перевернутися життя з голови на ноги. <laughs> Ніколи не говорю з ніг на голову. Це не зовсім правильно. І е, ще й сонечко в нас на дні колоди, що свідчить нам про те, що це правильний шлях, що правильно ми це побачили, тому готуйтеся, тому що ваша готовність бачити ці речі зараз – це вже така нова траєкторія, тому що ви це або відчуваєте, або розумієте, що ви в такому затишші ніби перед тим, що станеться щось класне. От ви не в очікуванні чогось кращого, а просто ви в тому, що ви вже наче інакше відчуваєте себе, і тому більше не потрапите туди, де знову довелося б якось зрадити себе, щоб хтось залишився лиш би. Ну, давайте ще запитаємо, а який такий маркер поведінки ви продовжуєте використовувати? Тому що тут е, щось повторюється мені те, що якісь повторювані дії. Який маркер поведінки людина, яка дивиться цей розклад, продовжує використовувати, і як він впливає на вас?
Ну, ви тут і щедра, звичайно, на свою любов. Який маркер? Ну, маркер? Ну, дивіться, ви продовжуєте діяти з позиції любові. Не як навички, а як просто ваша природа така. І це не якась стратегія, роль, не результат якогось самотренування. Це просто ваше єство. От, тому кажу, що дуже такі великодушні, благородні жінки зібралися сьогодні. І саме тому ви настільки глибоко відчуваєте цей дискомфорт в ситуаціях втрати, зради, байдужості, такого якогось використання. Не тому, що ви надто чутливі, а просто тому, що ви живі, справжні, що ви би такого не робили. От ваш маркер – це прагнення зрозуміти, замість того, щоб засудити когось. Це вміння бачити в іншій людині біль, навіть коли ця людина ранить вас, а не ви її. Це готовність спробувати зберегти той міст між людьми, рідними також, тут не, не, не обов'язково за партнера. От навіть коли з іншого боку вже мовчать, ви все одно, ну, ніби намагаєтеся скріпити все-таки ці стосунки. І це не про слабкість. Ну, такі жінки, як ви, вони зазвичай проходять життєві етапи глибше, болючіше, але чесно. І саме тому часом може з'являтися така втома. От чому я віддаю, а у відповідь така порожнеча. Чому я щось витримую, а хтось так легко йде? Оці питання, вони досить природні, але не мають знецінювати вашу природу, тому що ваша доброта – це форма сили, яка не кричить, яка не доводить, не змагається. Вона просто є. І світ, як не дивно, от саме до таких людей має найбільшу вимогу, тому що саме через вас проходить любов, яку цей світ ще не навчився приймати по-справжньому. Тому що, як не крути, але, на жаль, реальність така, що навколо багато людей, які не цінують присутності глибокої душі, бо просто не вміють бути в контакті навіть із собою. Є також дуже багато тих, хто постійно змінює партнерів, не пов'язуючи себе ні обіцянками, ні глибиною. Ну, люди, для яких відносини – це не союз, а ресурс. От їм не цікава присутність, їм потрібна якась вигода. От це тип людей, які живуть із позиції споживання. От почуттів, уваги, тіла, ресурсів. Їм не знайомий справжній обмін, лише таке тимчасове використання. Це така ситуація в світі, що таких дуже багато людей. А, а ви, власне, тут дуже благородна, і за це буде якась винагорода. Давайте подивимося, як винагородять вас за це, цю доброту. Шанс, дадуть шанс. Так як, в принципі, і в попередньому розкладі в нас виходило. Що вам будуть давати шанс на прийняття себе, на самовираження. Тут навіть може бути, що шанс якісь ідеї втілити в життя, про які ви довго думали, які, на які або коштів не ставало, або часу, або ресурсу, то а вже вам це дадуть.
Ну, знову ж таки, тут у вас могли бути моменти або неприйняття світом, або просто що якось, ну як не світом, я маю на увазі оточенням, що чим більше ви росли, тим більше оточення вас якось ну, відштовхувало, або ви могли навіть відчувати якусь таку меншовартість свого часу, що могло б породити якісь комплекси. Слава Богу, що це вже відходить на задній план, тому що могли бути, одним словом, якісь такі паразити в вашому житті. Від вас тут хотіли добитися того, щоб ви не була такою легкою, доброю, вольовою і так далі. А ви насправді не повинні змінювати свою таку емоційну природу, тому що ви лише навчаєтеся керувати цим простором, в якому ця природа проявляється. Тому що серце не стає сильнішим, коли його закривають. Воно стає сильнішим, коли ним якось, ну, не торгують. Ви тут не пішли на поводу в цих людей. В цих недобробажальців тут ви на поводу не пішли. Вам дають шанс, хто чекав дитину, то у вас буде дитина і буде людина, з якою цю дитину зачати. Просто не зволікайте, не опускайте руки, хто вже в такому віці трішки старшому, що хотів ще народити. Варто прислухатися, варто впустити це хоча б на розгляд в свій мозок, цю тему, тому що таке крутиться навколо вас. Крутиться якась душа навколо вас. Ну і тут виходить два чоловіки на майбутнє. Давайте розкриємо цю тему. Що це за два чоловіка? Дві е, такі ймовірні дороги вашого життя. Один, це, ми, це я вже побачила, що там на відстані може бути, в іншому місті, або що зараз він на відстані. Давайте подивимося, хто новий, хто такий, що ви знаєте. Хто на порозі? Людина, яка дивиться розклад. Розкажіть нам за минуле, за теперішнє. З минулого більше не буде ніхто являтися, а навіть якщо явиться, то ви просто закриєте всі двері і більше не будете повертатися туди, де вас ображали, і туди, тут важливо, з тими програється, кого залишили на самоті, на, скажімо, вирішувати свої проблеми одні. Що ви через це стали якийсь період, могла стати строгішою, такою відстороненішою, але зараз вже все добре, вже ви це залишаєте позаду і розумієте, що з тією людиною я завжди буду така холодна, тому що я ніколи не можу приймати людину всім серцем і теплом, коли мене залишили на самоті, тоді, коли мені так сильно потрібна була допомога.
І для тієї частини, в кого трикутники були, також така важкість, також з минулого партнер, навіть якщо буде приходити, ви від нього сама підете. Тобто ви не будете навіть давати шансу зав'язати якісь стосунки з людиною, котра вас ображала. Не дай Бог, тут і фізичне насилля, якщо якесь було, обмеження по фінансах і так далі, якісь маніпуляції, то тут ви сама від цього йдете. Навіть самі для себе це може здатися якимось таким новітнім вчинком у вашому житті, і все одно ви йдете. Ну, тобто ви вже навіть на подив самій собі від цих моментів дуже-дуже швидко відходите. То немає вже ніякої ні наївності, ні віри в те, що ви можете щось чи когось змінити. Тут уже такий холодний розсудок, і це дуже добре. Добре. З минулого, значить, не буде. Добре, дивимося тоді, хто прийде. Щось, що ви довго собі уявляєте, про що довго думали. Можливо, навіть не те, що зараз довго думали, а от ще з молодих років. І що могло бути так, що ваші уявлення про партнера, котрого ви собі хотіли в житті, вони змінилися через самих же ж партнерів, котрих ви зустрічали. Так от ви повертаєтеся до тієї такої доброї, теплої мрії, де більше віри в те, що ви достойна цього партнера і так далі. І от коли ви повертаєтесь і коли ви вчитеся мріяти знову, а не все вже в такий ніби песимізм, в те, що мені вже не потрібно, який в цьому змісті і так далі. Коли ви повертаєтесь до цього стану а, і дозволяєте собі мріяти, то тоді у ваше життя приходить ось це сонце. Потрібно відійти від цих ілюзій, що ви нікому можете бути вже не потрібна і так далі. Тут все навіть добре у вас складається, особливо тут і фінанси йдуть такі вже помітні. А вам просто потрібно, тут, як карти кажуть, що ваші якісь ілюзії про те, що або вік вже не такий, або стан не такий, що ви вже собі десь закриваєтесь, ось це ваш найбільший ворог може бути. Навпаки, показуйте себе, веселіться, демонструйте, одягайте щось красиве, виходьте на люди, спілкуйтеся, проявляйтеся. Тому що цей король, котрого ви можете зустріти, він десь може бути в таких місцях, скажімо, а де ще хтось є, тобто де, можливо, якісь свята, не знаю, якісь події чи що, можливо, якийсь вернісаж, ярмарок. Ну, якби зараз такий час, що не дуже чоловіки <laughs> ходять, напевно, по таких місцях, але, можливо, це в інтернеті щось, тобто, де є певне скупчення людей. Може бути сайт знайомств навіть.
Так, от разом з цим партнером і пройде весь період оцих постійних маніпуляцій, які в вашому житті могли бути. От сам типаж чоловіків, маніпуляторів, вже відійде на задній план. Бачите, виходить біля карти смерть. Що це вже буде пережитий етап. Ви будете розуміти, що так, колись я велась на таких чоловіків, колись я там могла вірити, спонукати їх до дій, якось підштовхувати і так далі, і надівати на себе інші ролі, там, матері, яка пояснить, чи, чи сестри, яка зрозуміє і пиво вип'є. Тут це все в минулому. Тут уже ви, от на дні колоди ще в нас імператриці, тут уже ви входите в такі жіночні, зрілі енергії, і тут ви зберігаєте в житті те, що логічно було би зберегти. В когось це минулий партнер, в когось це партнер, з котрим ви в сім'ї. Тут такий йде ніби розрахунок того, що дійсно заслуговує займати місце в моєму серці і в моїй душі. І тут не про пристрасть, не про такі спалахи захоплення, а тут дійсно про те, чи готова я обирати тих, хто обирає мене. Тому що ви вже не хочете йти в сценарії, де вами маніпулюють, але у вас ніби розгоряється ще більша пристрасть через це. Або що ви рятуєте партнера і постійно от в цих ролях допомогти, позичити якісь гроші, виручити, зрозуміти, а він, в свою чергу, якимсь чином все-таки провокує вас на нерви, на розчарування, і що ви в сльозах, і так продовжується часто. Тобто тут уже ці всі сльози, маніпуляції, вони позаду. Позаду, тому що ви так зробили, тому що ви цей вибір робите, чи позаду, тому що вже по долі має настати стоп цьому. Ну, в когось буде і так, в когось так, розділиться аудиторія. Ви просто в більшості тут просто вже не змогли терпіти, не, ну вже ви не вважали за можливе навіть, не те, що за необхідне, за можливе, в принципі, далі продовжувати вбахувати свої сили в людей, які не є достатньо щирими з вами. То ви зрозуміли, що ваша така гармонія, вона зараз найважливіша, особливо в такий час. І для вас це були такі періоди досить нелегкі, та й, в принципі, в світі зараз періоди нелегкі, що тут уже досить в ці сценарії входити, тому що, знаєте, або передчуваєте, що на порозі все одно з'явиться та людина, яка буде дуже достойною для вас. Що це за людина? Давайте ще розкриємо. Що це за людина? Характеристика людини. Ну тут, дивіться, виходять всі грошові карти. Ну, можливо, знайдете людину, яка захоче, щоб ви були в реалізації, щоб, ну, дасть вам або час, або фінансами якось підтримує, щоб ви більше в реалізацію свою пішли. Можливо, ви мрієте, мріяли про те, щоб реалізувати себе, але не мали для цього чи часу, чи дітей виховували, там, чи фінансів не мали, то приходить людина, знову ж таки, у нас виходить ще й король Пентаклів і ви, королева Пентаклів. Навіть вже доставляти не буду, тому що тут виходить така багатенька парочка. Зараз вам піднімлю ці карти, на які я дивлюся, хто може цікавиться таро. Покажу цю ситуацію. Тут взагалі просто кращої картини не придумаєш. Тому що і він дивиться на вас, і ви дивитеся на нього, як ми бачимо, і між вами купу шансів фінансових. Ну, можливо, ви на той час будете фінансово реалізована, а такі жінки часто приваблюють відповідні енергії відповідних чоловіків, тому що чоловіки, ну, нерідко все-таки реалізовані чоловіки хотіли би мати реалізовану жінку. І, власне, не на якихось таких суперпасивних доходах або якихось виграшах і там таке інше, а більше все-таки хотіли би жінок, які мають якусь свою таку ідею нав'язливу, <laughs> над якою вони працюють, яка в них добре реалізовується, ну, або добре, то добре, то не добре, але все одно, що вони дбають ніби над своїм продуктом, що вони щось творять. Тому що жінка по, по природі своїй творець, але, на жаль, поки дітей виховуєш, поки все це зробиш, то якби часу менше стає. Ну, одним словом, тут у вас буде такий партнер по життю, друг, партнер, коханець, який принесе в ваше життя благополуччя. І це не те, що він принесе, це просто, що ви маєте зустрітися і нарешті розквітнуть і фінансові справи, і е, ваша любов. І шанси ці, вони будуть саме від нього йти. От бачите, навіть якщо ми дивимося, як промальовано, то ніби що ця рука, вона простягується від нього. Е, і тому, чому взагалі от з'явиться цей чоловік? Тому що ви не будете його на той час потребувати. Ви настільки вдаритеся оце в найближчий рік-півтори в свою кар'єру, в свій ріст, от саме фінансове таке накопичення і так далі, що ви не будете його потребувати, і тоді він з'являється. Ну, так як це часто і буває, коли ми реалізувалися фінансово, то в нас, до нас приходить і любов, і кохання, розуміння, прийняття, і всім ми потрібні. А, ну, в даному випадку чоловік шукає собі рівня жінки, тому у вас тут якось так інтуїтивно виходить, що ви станете цією жінкою, але не для нього, а для себе. Ви просто ніби хочете зараз на цьому етапі в житті бути цією такою самодостатньою жінкою для себе, не для партнера. А він якось так з'являється неочікувано, як довгоочікуваний сюрприз. І це вже на дуже довгі роки буде. Давайте ще відкрию. Чи це буде довготривалий партнер вже назавжди? Чи це буде довготривалий партнер? Угу. Зразу в нас виходить омріяний партнер. Ну, те, що це буде омріяний партнер, то це точно. А тут ще може бути як, що хтось комусь або довіряти не буде, або просто після болючих історій з минулого може бути таке, що то він, то ви якось одне одного чи то перевіряєте, чи то не довіряєте, ніби дуже так порційно одне одному даєте ці обіцянки на любов, але зважено і так зріло, тому що говорити якби багато хто може, а тут більше не про розмови, а про такий взаємообмін енергією рів, рівний ніби. Чи надовго ці стосунки будуть? Ну, на довгий час ця стабільність може бути, так. Довгий час. Хто ще мріяв про дитину, то буде з ним дитина, або просто що відкриєте щось нове, і досить так швидко щось нове можете відкрити. Ну, або дитину, або якийсь проект новий. Одним словом, що вривається цей партнер у ваше життя. А як він ставитися буде? Ще таке гляну. Тому що тут омріяний партнер, ну, зрозуміло, що ставитися, значить, буде добре, але все одно, як буде ставитися до людини, яка дивиться цей розклад, як буде ставитися. Ну і бачите, в нас виходять такі все-таки прояви кохання, компліментів, любов. Ви, до речі, будете його, ну, принаймні на початку, порівнювати з минулими партнерами, сумніватися в ньому і шукати в ньому якісь недоліки, наче що зараз я тебе на чисту воду виведу. <laughs> Тут таке від вас може бути в майбутньому. Але насправді приймати цього майбутнього партнера потрібно. Ніяких там таких підводних каменів в ньому немає. Ну, тобто, звичайно, що якісь недоліки, напевно, будуть, але просто, що тут не буде повторюватися історія, яка у вас була в минулому. Просто розслабтеся і не зволікайте просто з тим, щоб себе якось також демонструвати в цьому світі. І якщо розумієте, що ті стратегії, які ви в житті робите, довгий час не працюють, наприклад, той спосіб життя, яким ви живете, не призводить до змін, про які ви мрієте, то просто, можливо, варто переглянути дії, які ви робите, відповідно, змінити дії, і зміниться і результат. А вам бажаю якомога швидше зустріти такого партнера і при грошах, і при гарному характері, і при вмінні правильно компліменти говорити і правильно з жінкою поводитися. І щастя тут виходить десятка чаш. Ну, одним словом, дуже позитивно розклад закінчився, дуже сильно мені це подобається. Вам цього також дуже-дуже бажаю, за вас вболіваю, завжди думаю. Сподіваюся, що в кожного і в кожної буде все якомога краще. Не забувайте, що ми своє щастя і свою долю будуємо самі. У нас немає якихось там наперед написаних маршрутів, на які ми не можемо ніяк вплинути. Тому вирішувати тільки вам, змирюватися з станом речей, які зараз є, чи просто дати собі і своїй душі ще один шанс на те, щоб спробувати щось достойне. А з вами буду прощатися до наступного розкладу.